7 квітня церква святкує Благовіщення Пресвятої Богородиці, подію, коли Архангел Гавриїл сповістив Марії добру новину про те, що вона народить Сина Божого. Цього року Благовіщення співпадає зі Страсним тижнем, і про те, як правильно його святкувати, розповідає владика Венедикт, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу, Владико!
Слава навіки!
Владико, де відбувалася ця історична подія сповіщення доброї новини?
Ну, найперше, це відбулося на землі. І це для нас є принципове і дуже важливе, що саме ця подія відбулася на землі. Бо Бог своєї великої любові захотів стати людиною. Погляньте, вивчаємо, що є велика кількість різних систем. Коли ви поглянете на якусь фотографію космосу, наша Земля як маленька крапочка на тих планет є не сотні тисячі, але мільйон. І от саме на нашій землі явилось це благовіщення. Бог стає людиною. Бог приходить до людства. Так, Бог приходить в конкретному місті, історичному, правда, приходить в конкретній історичній епосі, в конкретному народі, але приходить до нас, людей. Це для нас дуже важливо пам'ятати. Так, ми можемо досить докладно прочитати про благовіщення Ісуса Христа, як це сталося. Можемо бути в цьому місці, коли приїжджаємо до Святої Землі, але маємо завжди пам'ятати, що ця подія, яка сталася так достатньо далеко, вона має пряме відношення для нас. Бо Бог воплотився задля спасіння кожного з нас. Тому це є, як оці називають, праздник, який починає цю еру історії спасіння людини. Тому, святкуючи це свято, маємо святкувати цей момент, де і для нас благовіствується, дається ця добра новина про те, що Бог стає людиною.
А чи можна вважати це свято початком приходу Божого Сина на світ, тобто першим актом його втілення?
Ось так 100%, тому що саме так Богородиці дає цей акт зачаття.
Добре, ми в нашому свідомості народження дитини святкуємо як того, як вона народжується з лона матері. Але остаточно початок життя дитини, плоду, вже є в лоні матері. І тут ми бачимо цей величезний аспект, що буде завжди свідчити, стояти на сторожі і без будь-яких компромісів церква, що в лоні матері від самого її початку це вже є дитина, це вже є особа, це вже є людина. Коли ми говоримо про особу Ісуса Христа, так, в той момент це вже був Бог, який зачався як людина.
Свято Благовіщення святкує і Східна, і Західна церкви. А чим відрізняються їхні святкування?
Ну, сказати фундаментально чи догматично принципових саме в святкуванні цього дня ні в східній, ні в західній церкві немає. Знову, як завжди, всі свята, майже всі свята, може я поправився, завжди починалися на Сході. Лише пізніше це свято переходить на Захід, де його починають святкувати. Звичайно, свято Благовіщення має тісну свою прив'язку до свята Різдва, бо це завжди це 9 місяців. І тому у нас Благовіщення святкуємо ми в цей день. Чому? Ну, бо 9 місяців після того ми будемо святкувати Різдво. Є інші традиції, де святкують там вірменська традиція, де святкують в інший день, значить Різдво тоді є святкуване в інший день. І для нас це свято є святом також важливим, і в нашому народі цьому були свідомі, бо, напевно, не напевно, це є точно, що після свята Успіння це друге Богородичне свято, яке найбільше було вшановано, і багато храмів було названо в цю честь.
Цього року ми маємо унікальний випадок, адже свято Благовіщення співпадає зі Страсним тижнем, а саме зі Страсним вівторком. Як правильно святкувати це свято?
Ну, свято Благовіщення, воно в свій час, як я вже згадав, воно в різні історичні моменти святкувалося різному, і воно було момент, коли святкувалося в грудні, бо казали, личить Благовіщення святкувати святкувати перед Різдвом Ісуса Христа. Ну, як ми всі знаємо, що Різдво ми святкуємо 7 січня, а само зрозуміло, що Благовіщення мали б святкувати 9 місяців перед тим, тому ми святкуємо 7 квітня. І літургічно є так, що немає різниці, коли попадає це свято. Навіть коли це свято попадає в Велику П'ятницю, коли викладена плащаниця, коли Божественна літургія не мала б служитися, задля свята Благовіщення в цей день служиться Божественна літургія і беруться всі стихіри, стихоні, інші, ті чи інші літургічні частини, які відносять саме до цього свята.
Навіть коли свято Благовіщення попадає в свято свят, найбільше свято Воскресіння Господнього, все рівно поруч з цим ми святкуємо свято Благовіщення. Чому? Тому що це свято як початок нашого спасіння, правда? Щоби не було Благовіщення, уявіть собі, що Богородиця сказала «ні», образно кажучи, Гавриїлу, ми такого не можемо допустити, але щоб сказала ні, нічого іншого не відбулося в історії спасіння. Саме від її так, від цього свята, від цієї події, всі інші свята набирають свого логічного сенсу.
Про свято Благовіщення Пресвятої Богородиці ми розмовляли із владикою Венедиктом.